Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мені буває пишуть дівчата, не часто, в коментарях кажуть: хватить вам показувати те тісто, пиріжки та пиріжки, показуйте краще якісь салати. Але я знаю багато варіантів салатів. Я така, що ж учить салати робити, якщо салати вміють всі робити. А от з тістом багато пише дівчат, що навчилося пекти пиріжки, працювати з тістом з дріжджовим, от, замішувати. Оце таке. А салати можуть бути калорійнішими, ніж пиріжки. Бувають такі салати, що більше поправляються від їх, ніж від пиріжків. Тим більше я ж нікого не заставляю там пекти чи їсти ті пиріжки. Хватить розгодовувати всіх. Так це що, по-вашому, треба і пекарні позакривати, чи що, чи магазини? Хто хоче пиріжків, то купить тих пиріжків і буде все рівно їсти. Це таке. Ну добре, я зараз покажу, як я роблю салат один. Один із салатів. А взагалі-то я люблю салат із помідорів. Коли домашні помідори, п'єш на город таких помідорів навибираєш, яких захочеш, і накришу, цибульки туди добавлю, і олійку пахущу, і хай постоїть трошки, щоб пустив сік, і тоді з чорним хлібом, або взагалі без хліба. Оце так я люблю салати. От, їсти з огірків теж люблю. А огірки то я взагалі люблю такі великі, коли на городі є великий огірок, то я люблю просто розрізати, посолити і їсти. От, оце таке. Так що на городі в нас ще немає огірків, зате, дівчата, є листя салату. От, зараз зробимо корисний салат. Значить так, я листя салату, я просто, воно в мене вимите, ось так рву, можна порізати на кусочки, але краще порвати. Одну порцію зараз зробимо. Я покажу, як я роблю. Огірок не домашній, з магазину. Зараз я його трішки зачищу. Я не знаю, дівчатка, як довго він лежить у магазині, але пахне смачно. Я ось так начетверо розрізаю. Можна напополам тільки розрізати, хто як захоче. Я взагалі-то люблю кусманами все. Такий невеличкий один огірочок. Штук 3 помідорчики. Можна чері, але в мене чері нема, то я ось такі взяла, трішки більші. 3 помідорчики невеличкі, можна один великий. У мене ось трішки перцю є жовтого, можна червоний.
Ось так. Теж так, щоб гарненько викладайте. Так, тепер ось у мене цибулинка на городі вирвала, то я трішки, зовсім трішки покришу цибульки. Я думала, що вона фіолетова, вона може колись і буде, як виросте фіолетовою, але покладу такої. Так, тепер що? Сир. Взагалі-то краще було б сюди сир покласти фету. У мене якийсь сир є, фіта називається. Можна адигейський, можна бринзу. Хто який любить, такий покладіть. В цьому салаті головне заправка, не те, що ви сюди і скільки, яку кількість покладете. Тут головне буде заправка. Так, тепер сир, фета. Це в мене така ля фета, але я бачу, що така смачна. Ось так зверху гарненько викладаю. Ще в мене оливки є. Ні, не оливки, в мене є маслини. Зараз я сюди половинку. Це в мене тут скільки? 170 грамів, половину покладу. Десь 80 грамів покладу сюди цього сиру, бо сир тут велику роль грає. Взагалі-то я люблю оливки гострі. І ось так на половинки я. Оце вже хто скільки хоче, стільки кладе. Маслин. Салат поки що відставляю, буду робити соус. В цьому салаті головне соус. Значить так, соус, соєвий соус теріякі, десь чайну ложку. Так, може більше, то таке. Тепер мед, теж приблизно чайну ложку. Сік лимона, можна такий сік, теж десь чайну ложку. Все треба куштувати, дівчата. Зараз розбовтаю. І трішки оливкової олії. Теж може чайну ложечку. Гарно перемішую. Смачно. Під себе робіть. Хтось може меду більше покладіть, щоб солодкіше було. Для мене якраз те, що треба. Але, дівчата, зараз продають соус, написано для салатів. Щоб не забутися кунжут. За бажанням. Хто любить, покладіть. І соус. Ось так поливаємо соусом гарно. Ну що, дівчатка, будемо куштувати. Нема нічого складного.
Смачно. Смачно, що там балакать. Соус велику роль грає. Знаєте, все доповнює, одне одного щось доповнює. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!